А скільки потрібно грошей для того, щоб комфортно жити в Кременчуці?
Ну, півтори тисячі доларів точно потрібно. Коли в тебе дитина, е, коли вона відвідує гуртки, одягнутись дуже дороге зараз і харчування у нас, і оплата комунальних послуг, тому комфортно так, я думаю, що ця сума і вище, звичайно, але в середній десь так.
А скільки ви заробляєте?
<laughs> Не дуже багато. Чоловік цим займається, цим питанням в нашій сім'ї. Жінки на манікюр заробляють собі і на, і на каву.
Скільки нам, дівчатам, потрібно от саме на манікюр, на каву, таке на себе?
Тисяч п'ять, на- напевно, десь так. <laughs> Ну, манікюр, волосся там інколи, кава, щось вдягтись там, десь так приблизно. Ну, те, що заробляємо, те і тратимо на себе.
А ким ви працюєте?
Менеджером в банки, в ідеа банки.
А де? Угу. І скільки там платять за те, що ти менеджер?
Ну, на манікюр вистачає, але вже на Таїланд ні.